Сьогодні я вийшов на прогулянку, але в небі я побачив дещо дивне. В моєму Майнкрафті почався дощ з лакі блоків. Чому він почався і що з ним робити, дивіться прямо зараз. Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Мені ось цікаво, як взагалі це можливо? Чому лакі блоки просто падають з неба? Я такого ще не бачив. А це взагалі справжні лакі блоки чи ні? Давайте відкриємо. Стоп, ого, смарагдовий блок. Здається, що все ж таки справжнє. Давайте спробуємо цей зламати. Тут буде щось хороше чи погане? Ого, так, а давайте натискаємо на цей важіль, зараз буде вибухівка чи діаманти, вибухівка, тікаємо. Але це все ж таки достатньо прикольно. Я хочу спробувати вижити в такому Майнкрафті. І не тільки вижити, а й ще й знищити Ендер Дракона. І чи вдасться мені це зробити, зараз дізнаємося. До речі, в мене вже є динаміт, тому якщо що, ми зможемо підірвати когось. Наприклад, кріпера. Кріпер нас постійно намагається підірвати, і ми можемо з ним зробити те ж саме. Селянин, ти куди? Ого, дорого. п'ятнадцять діамантів за броню, та йди ти, селянин. Не потрібна мені взагалі твоя броня, друзі, тікаємо. Що це взагалі таке? Це дуже-дуже дивно. І до речі, поки ми прямуємо до наступного лакі блока, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Так, все вірно, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Я граю у Майнкрафт кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. І виживати в такому Майнкрафті буде максимально незвичайно. Давайте пройдемо, відкриваємо, закриваємо двері. Добре, жартую і слухайте, мені потрібен якийсь меч. Зазвичай, коли ми виживаємо у Майнкрафті, намагаємося його пройти, першим ділом ми, друзі, добуваємо дерево. Ой-ой-ой, а як, а як тут все закрити? Фух, вибухівку поставив, друзі, мене вже намагаються знищити. Не треба так робити. Так, а як мені звідси вилізти? Давайте ось таким чином і все, тікаємо. Щось мені взагалі не щастить, але, друзі, я, як ви бачите, можу ось таким чином надягнути череп скелета, і тепер мене скелети не будуть чіпати. А може і будуть, хто його знає. О, стоп, стоп, тут повинно бути щось хороше. Давай, давай, будь ласочка, скриня якась, а в ній, о, перлина Енду, я слухайте, а нам, до речі, це треба. І їжа нам треба, куди ж без їжі? О, золоті яблука також є. Слухайте, ну за хвилину часу це дуже навіть непогано. Так, так, а в мене є перлина Енду, давайте, друзі, кидаємо її. Я не встиг, на жаль. В останній момент я згадав про неї і, як ви бачили, не встиг, але нічого страшного. Я впевнений, що колись нам повинно пощастити. О, дивіться, вже лук знайшов. Тобто, все ж таки є речі дуже навіть непогані. Але я не знаю, буде складно пройти цей Майнкрафт чи ні, тому будемо перевіряти. Так, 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 ні, в мене зараз взагалі нічого нормального немає, тому я навіть не буду з мобами битися, серйозно, я просто буду тікати. До речі, дивіться, око Енду є, навіть перлина Енду є. Блискавуча скибка кавуна, а я можу її з'їсти? Давайте спробуємо, ні, на жаль, не можу. Ну якщо все піде так, як йде зараз, то нам навіть в пекло не треба йти. Тому що в нас вже будуть ресурси для того, щоб знайти портал в Ендерсвіт. До речі, відьма мене боїться, не чіпай мене, не кидає в мене зілля, як я так вибухнув?
І, до речі, подивіться, як ці блоки, лакі блоки, точніше, наповнюють наш світ Майнкрафта. Скоріш за все, через годину наш світ повністю перетвориться на лакі блоки. До речі, тут є один хороший, другий поганий. Відкриваємо ось цей. Так, це, напевно, хороший, а цей, напевно, також хороший. Так, щось тут не те, селянин, та знову вам всі діаманти потрібні, та що ж ви будете робити? Так, друзі, на жаль, вибратися ми звідси не можемо, тому скоріше ламаємо скло, беремо перлину енду, просто кидаємо її ось туди приблизно, і нарешті ми вибралися. Хоч якийсь сенс в цих ресурсах є. Так, давайте, друзі, продовжуємо. Багато квіток. Якби тут були поряд дівчата, звичайно, я б їм подарував квіти. Але я тут граю один, і тут все максимально серйозно. Багато вже луків, до речі, випало, а стріл немає. Та ви що, знущаєтесь просто наді мною? Постійно намагаються мене знищити. Тут буде щось хороше чи ні? О, вау, стоп, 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 секунду. Дві рамки порталу в Енд. Тобто ми можемо самі потім побудувати портал. Слухайте, а це, до речі, незвичайне таке виживання. До речі, є вже залізна броня, це непогано. А це ідея, зазвичай у Майнкрафті ми все повинні з вами самі знаходити. А в цьому Майнкрафті можна все це власноруч побудувати, і це насправді дуже незвичайно. По п'ятнадцять-двадцять лакі блоків кожну секунду приземляється на наш світ Майнкрафту. І, до речі, в мене вже і золоті інструменти, золотий меч навіть з'явився. Жезл Блейза є, давайте одразу з нього пил Блейза зробимо. Але, як ви всі знаєте, золоті інструменти, взагалі золоті речі, та що ж ти будеш робити, мене намагаються знищити. Так ось, золоті речі, вони взагалі не міцні. О, так, секунду, секунду, тут може бути діамант, будь ласка. Так, а, картопля, навіщо вона мені зараз потрібна взагалі? А, та ну ви що, знущаєтесь, тікаємо, встиг, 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 встиг. Фух, друзі, здається, що встиг. Це вже який динаміт був, слухайте, не знаю, п'ятий чи шостий, і жодного діаманта в мене навіть немає. Тобто я броню собі купити не можу. Так, на мене щось падає, на мене щось падає, ні. Ех. До речі, я побачив, що цей лук, який в нас є, він з нескінченністю. Це означає, що якщо в нас буде хоча б одна стріла, все для нас буде ідеально, всі двері для нас будуть відкриті. Тому що за допомогою однієї стріли я вже можу нескінченно стріляти. Це для нас дуже добре. Тепер викидаємо всю цю броню залізну, цей череп скелета і все, друзі, сьогодні ми золоті. Броня в нас золота, і цікаво, скільки часу вона взагалі протримається, поки не зламається. Хто його знає? О, дивіться, досвід мені навіть видають, але досвід мені зараз не потрібен. О, дивіться, стріли є, слухайте, дуже навіть добре. Так, і мені дали звичайний лук, звичайний мені не потрібен, і тепер починається найцікавіше. Тому що після того, як в мене з'явився лук, я нарешті можу стріляти, селянин, йди сюди до кавуна, ви бачили? Тобто так, у цього лука є різні ефекти. Він може заспавнити павутину, може заспавнити вогонь. Зараз, як ви бачите, в нього є відкидування. А, до речі, ні, друзі, я переплутав. В нього не буде різних ефектів, в нього є один ефект. Ви стріляєте і піджигаєте. Ну і, звичайно, знищуєте, що, до речі, також непогано. Тому хоча б якось ми вже можемо почувати себе у безпеці. А ми зараз це і пере...
Віримо. Я це просто так не залишу. Ну, слайми, йди сюди до кавуна. Зараз як стрільну в нього, стрільну в нього. Він повільний, в нього складно попасти. Ого, бачили з одного удару. Стоп, секунду. А я дракона зможу з одного удара знищити? Оце, до речі, цікаво. Напевно, що навряд чи кавун просто розмріявся. Друзі, стоп, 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 стоп. Перлину Енду в нас одинадцять. Так, секунду, пил Блейза в мене їх п'ять. Давайте ось таким чином зараз все. В нас є одинадцять око Енду. Тобто ми вже можемо з вами проходити Майнкрафт. Ну, в тому сенсі, що знищувати дракона. Пекло йти не треба, нічого знаходити не треба. Ну, слухайте, лакі блоки — це сила. І якщо нам трохи більше випаде ось цих рамок порталу в Енд, ми взагалі самі його побудуємо. І нам навіть шукати його не треба буде. О, селянин, вітаю. Та що ж таке, вам всім потрібні діаманти, я вже про це казав. Тому геть звідси, на тобі, відлетів. Ні, бачите, до речі, не одразу я його знищив, але все одно а, він знищився в кінці, тому все нормально. Так, о, це що за броня? А, залізна. До речі, моя золота дуже швидко ламається. Так, друзі, міцності в неї майже ніякої немає. Так, золоті злитки нам не потрібні, хоча ні, забираємо. Зможемо золоті яблука скрафтити, тому що нам все ж таки треба якось підготуватися до зустрічі з драконом. А ось це вже цікаво. Давайте ось таким чином забираємо. Скільки тут діамантів? тринадцять? Я думав, хоча б двадцять будете. Ви що? А, ось тут ще є. А ну-ка, п'ятнадцять є. Давайте ще підстрибнемо. двадцять один, все нормально. А де той селянин, який продає броню за діаманти? Друзі, а ви пам'ятаєте, де він? Він тут тільки що був. Та пам'ятаю, я пам'ятаю, що я його знищив. А що вже зробиш? Хто знав, що діаманти мені випадуть зараз? Я не знав, я насправді їх вже і не чекав. Якщо одразу вони не випадають, це означає, що їх вже не буде. Так, стоп, стоп, в мене ж блока немає, щоб закритися. Так, добре. Зараз нам потрібен якийсь блок. Так, а що цей годинник може робити? Я не розумію. Я на нього тикаю, тикаю і нічого не відбувається. Натискаю, натискаю. Добре, викидаємо тоді його. І давайте хоча б один блок землі собі добудемо. Ну, про всяк випадок, нехай він у нас буде. Щоб хоча б наступний раз ми змогли з вами а, сховатися від ковадла. І я не знищився. Так, ще один лук. Ну, до речі, лук мені вже не потрібен. Так, свині тут різні, нам це зараз не треба. Нам би, розумієте, броню хоча б якусь нормальну. Так, дякую, дякую, дякую. Все, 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 так, тікаємо обережненько, щоб він нас не знищив. Нам би нормальну броню, трохи золота, щоб зробити золоті яблука. Ну, як мінімум два золотих яблука я ще можу зробити. Тому поки що я їх чіпати не буду, я буду їсти хліб. О-о-о, друзі, секунду, секунду, нічого собі, так, все. Оце вже підготовка, оце я називаю підготовка. Так, стоп, секунду, золоті яблу... яблука поки що сюди. Нам дали круте зілля. Тут і стійкість, і вогнестійкість на чотири хвилини. Там взагалі купа-купа ефектів. І здоров'я максимальне, і швидкість, і взагалі все, що тільки захочете. Так, тоді в нас буде цілих чотири хвилини, щоб знищити дракона. Ну, мені здається, встигнемо. Але знову ж таки, діамантовий меч нам не завадить, тому що золотий зламається, в нього міцності немає. тридцять ударів і він зламається. Хто? Хто на мене? Давайте по черзі тільки. Я нікого, я нікого, я нікого не бачу. Ну відійшли від мене. Ви чого?
Так, добре, треба просто ось таким чином знищитися і йти далі. Тому що так можна з ними нескінченно, звичайно, битися. Так, стріли і лук, як ви пам'ятаєте, мені вже не потрібні. Селяни, так, що ти продаєш? Ого, які ціни. Дивуюсь цін, як в перший раз, друзі, серйозно. Але зараз я хочу побачити якісь ефекти, слухайте. Знаєте, що треба брати? Та взагалі можна взяти ось цей нагрудник, двадцять чотири діаманти, в мене двадцять два. Тут просто є ефект шипи, це означає, що коли мене хтось буде бити, він сам буде отримувати урон, і я їх купив. Так, друзі, давайте ось ці золоті викидаємо, і ось так, от це тепер набагато крутіше. Тому що якщо ендермени захочуть на мене напасти в ендерсвіті, вони самі будуть отримувати урон, і все, і будуть просто від мене тікати надалі. Так, нічого цікавого немає, продовжуємо, так, маяк є. Ну я серйозно кажу, мені б якийсь меч діамантовий крутий, і все, можна вже рушати насправді. І я ж впевнений, що цей меч десь є. Ось ще діамантики, так, а ми можемо його і купити насправді. Тому що двадцять чотири діаманти в нас вже з'явилося. Так, а де той селянин? В ліс вже втік, та кого ти там в лісі шукаєш? Нікому буде продавати там. Так, слухай, і дай мені ось цей нагрудник за двадцять чотири. Все, ідеально, слухайте, ну броню ми вже з вами трохи підготували, цього навіть і вистачить нам. Тому що в нас ще і зілля є круте, тобто нам взагалі нормально. Нас не знищить, але головне, що... О, дивіться, дивіться, ще купа всього випадає. Так, відійди від мене, слайм. Ну, лакі блоків, до речі, тут стало достатньо багато, як ви бачите. Око Енда нам вже точно вистачить, нам вже більше не треба, смарагдів в мене багато. Меч нам дали дерев'яний. Слухайте, а мені зараз дерево треба, я хочу скрафтити золоті яблука. Тому скоріше крафтимо верстак, ось таким чином. Ставимо його одразу так, яблучко посередині, золоті злитки ось таким чином, і ми одразу два отримали. Так, здається, два. Все, і п'ять золотих яблук у нас є, ось шосте навіть. Є смарагди, але, на жаль, з них ви нічого не, не зробите. Ну, меч точно не зробите. Так, якщо зараз випадуть діаманти, взагалі буде ідеально. Так, кидаємо цей дерев'яний меч. Так, все, друзі, ідеально. Зараз я сам його краще скрафчу, тому що чекати я його не бачу сенсу. Так, в мене є палиці. Палиць, на жаль, немає. Добре, зараз добудемо трохи дерева. І все, звичайний діамантовий меч, і все, дракона вже точно не буде. Так, скоріше дошки, з дошок, звичайно, палиці. І ось таким чином, друзі, нарешті крафтимо діамантовий меч. Так, ми готові. Золотий можна викидати. Фух, друзі, минуло ще трохи часу, я вже максимально підготувався і готовий знищувати ендердракона. І, до речі, мені ж випав ще один лук, він називається Lucky Лук. Ось в нього вже будуть різні ефекти, коли ми будемо стріляти. Я хочу просто на це подивитися. Ага, я просто знищив корову. Так, добре, давайте зараз в коня ось цього стріляємо, і начебто ніякі ефекти не даються. Я якщо... О, друзі, про це я вам і казав. Так, стався вибух, я не знаю, коли він станеться, коли не станеться. Це все в один момент може бути. Корівка, йди сюди до кавуна. Так, а якщо, наприклад, ось цю свинку стріляємо. Ой, трохи, звичайно, промазав. А до речі, це і добре, що мене знищили, в мене хоча б серця тепер відновилися. І до речі, що я хочу сказати, ми можемо власноруч тепер побудувати портал, тому що мені випали ось ці рамки. І можемо побудувати його взагалі де захочемо, тобто портал нам шукати не треба. І до речі, знаєте, що мені цікаво? А чи будуть в Ендерсвіті Падати ось ці лакі блоки з неба. Тобто так, в нашому світі йде дощ з лакі блоків, як ви бачите. А в ендер світі це буде чи ні? О, до речі, це цікаво перевірити. І добре, давайте вже нарешті побудуємо цей портал. Приблизно ось таким чином починаємо його будувати. Для того, щоб його побудувати, в нас є абсолютно все, тому просто ставимо ось таким чином і будемо зараз а, вставляти око Енду. Встаємо і починаємо їх ось таким чином ставити. Здається, я все правильно ставлю, тому що буває таке, що а, він може не спрацювати. Так, таке в мене бувало, коли я ще не вмів його будувати, але зараз... Так, друзі, стоп, щось тут не те, я про це і кажу. Щось я, напевно, неправильно поставив. Так, добре, зараз буду ламати. Сміявся, сміявся і ще й не побудував нормально портал. Але все нормально, друзі, він в нас вже є. Око Енду дивилися не в ту сторону, в яку треба було дивитися, і я готовий. Так, перевіряємо, лук є, яблука є, зілля є, та взагалі все, що треба є. Так, цей лук можна викидати, тому що в нього немає ефекту нескінченності, для нього все ж таки вже потрібні стріли. Так, перлину Енду про всяк випадок і слухайте, ні, краще нам все ж таки ще відро води десь взяти. Дайте мені просто хоча б якесь залізо. О, залізо є. Так, а тепер кайло ще треба. Пророзумієте, я просто все повикидав. Думаю, навіщо мені сміття взагалі в інвентарі? Так, добре, давайте. Ох, що тут відбувається? Так, а тут є кайло чи ні? О, слухайте, о! Так це нормальні речі нам випали. Кайла тут, звичайно, немає, але, друзі, нам воно зараз може випасти. Так, кидаємо ось таким чином, дивимося, зараз повинно щось з'являтися. О, почалося, з'являється, будь ласка, дайте мені кайло. О, кінь, кінь з'явився, стоп, а я, а я можу на нього присісти? А ну, кінь, давай, давай зі мною, зі мною в ендерсвіт підеш. Та що ж ти такий неслухняний, я на, я на нього навіть залізти не можу, немає в мене яблук для тебе. А, до речі, є одне, але я думаю, що мені не вистачить. А ну, на тобі одне яблуко. О, друзі, сів. Так, о, все, я... А, я міг рухатися тільки що. Так, все нормально, просто на нього зараз треба залазити, і він стане нашим. О, здається, вже він наш, так? Він може стрибати, коли я захочу. Так, все нормально. О, все, тепер вже точно нормально, тому що він мене ще скидав, а зараз, я думаю, вже скидати не буде. Так ось про що це я. Кінь, головне, не треба... Ой, куди він подівався вже? Кажу, не треба тікати від мене. А, ось він тут. І бачите, в нього така золота броня, це все круто. Але я ж хотів ще зробити відро води, тому ось таким чином добуваємо залізний блок. Одразу робимо собі залізні злитки, ставимо скоріше верстак і ось таким чином крафтимо собі відро. Сподіваюся, одного мені вистачить, хоча можемо навіть зробити... Давайте ще два. А навіщо мені залізо? Нехай все ж таки буде. Відро в нас, так, у великій кількості. Так, все, друзі, все, я готовий. Просто набираємо водичку і беремо з собою, до речі, нашого коня. Знову купа незрозумілої броні, але добре, краще буду в залізній, ніж в золотій. Кінь, ти де? Давай вже будемо подорожувати з тобою. Я ж бачу, тобі тут дуже сумно. Е, я, я йому яблуко дав. Так, стоп, це неправильно, це неправильно. Все, що зараз треба зробити, це ось таким чином. Е, е, я не можу? Серйозно? Я хочу з конем туди, чому я не можу? А якщо так? А, зрозуміло. О, кінь, вітаю, вітаю, вітаю. Так, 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 не треба нікуди.
Стрибати. Я з собою взяв кайло, спокійно, ми зараз піднімемося до дракона і знищимо його. Так, і поки я тут, знаєте, ламаю блоки, нам треба його якось назвати. Ти куди пішов без мене? Немає там вихіду. Я його, друзі, називаю Перлина. Так, він моя перлина, можливо, він мені навіть допоможе з чимось. Це не точно, але просто будемо на це сподіватися. До речі, гарне ім'я Перлина. Ну серйозно, Перлина гарне ім'я. Навряд чи, звичайно, хтось так в реальному житті називає своїх тварин. Але я називаю у Майнкрафті, чому б і ні. Так, все, тепер ми можемо нарешті вибиратися. Перлина, Перлина, ти, ти, ти... Ти де? Фух, я вже почав боятися. І, до речі, бачите, в цьому світі також дощ з лакі-блоків. Це дуже е, добре, обережно. Так, ти зможеш тут пройти? Сподіваюся, що зможеш. Так, поїхали. Ех, ох і кінь. Добре, друзі, зараз тут треба трохи <laughs> розчистити. Я вважаю, що якщо ми взяли з собою коня, залишати його тут точно не треба. Ти можеш застрибнути? О, нарешті, нарешті, давай, стрибай, піднімайся, друже, тут стоїть блок. Добре, зараз зламаємо ось тут спеціально заради тебе. І все, давай, піднімайся. Ну що, ендермени, вітаю всіх! Ендерсвіт ніколи ще так не виглядав. Ну, ось так от, з дощем із лакі-блоків. Але зараз виглядає, починаємо знищувати кристали. Ендермени не будуть мене знищувати, відро з водою мене врятує. Лакі-блоки, слухайте, ви можете знищити дракона? Ну, просто. Напевно, що не зможуть, але неважливо. О, перший пішов. Так, тепер далі ось цей треба знищувати, пішов звідси. А ти, дракон, дивись, дивись, ми тебе скоро також, звичайно, знищимо. Так, тільки не треба мені заважати. Добре, давайте з'їмо золоте яблучко, трохи сердець нам додалося. Так, цей також є. Давайте приблизно ось таким чином стріляти. Та хто мені заважає? А, це все дракон стріляє. Ну, нормально. Дракону можна, а ендерменам не можна. До речі, дивіться, де лакі-блок з'явився. Поряд з кристалом. О, нормально, ми його також знищили. Головне зробили, кристали ми з вами знищили. Кінь там на місці, ну я поки що без коня хочу знищувати дракона, тому що кінь мені тільки буде заважати, хоча, можливо, треба, треба спробувати. Так, ендермен, відійди, відійди від мене, я тобі сказав. Не треба мене взагалі чіпати, кажу тобі. Просто не зли мене і все. Так, слухайте. А, стоп, він мене, він мене знищує, обережненько, яблучко їмо. Та що ж ти будеш робити? Ти де, ти де? А ось ти. Тільки но заважають мені. Ану йди сюди, дракон. Ага, поки що ми в нього попасти не можемо. Добре, давайте за допомогою меча ось таким чином пішов процес, друзі, пішов, до речі, непогано. І поки він літає, ми можемо в нього ось таким чином, звичайно, потрапляти. І бачите, йому нормально так ще сердець знімає. Так, а якщо ось так от, а, бачите, бачите, які він робить розвороти професійні, що в нього складно попасти. Але я нікуди не поспішаю, я можу почекати його тут, просто мечем його знищувати. А коня підставляти свого не буду, тому що він може знищитися. До речі, я вже не пам'ятаю, з якої він сторони. І давайте нарешті вже вип'ємо це зілля. Я довго цього чекав і що? Так, слухайте, ну серця мені Додалися, але якось дивно додалися. Якісь золоті, якісь не золоті, так, і багато-багато ефектів. Стійкість, вогнестійкість, стоп, друзі, якщо в мене є стійкість, це означає, що мене знищити ніхто не зможе. Напевно, що так, звичайно, до ендерменів я не хочу підходити. Вони всі брати, і якщо почнуть мене бити, все, я з ними вже не впораюся, тому що це зілля скоро буде закінчуватися. Так, давайте вже спробуємо попасти в цього дракона. О, дивіться, дивіться, все ж таки, а, серця зносяться. Тому я трохи помилявся. Але дракон вже зараз буде спускатися. Давай, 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 друже, ми тебе чекаємо. Давай, не бійся, йди сюди до кавуна. Так, беремо діамантовий меч і починаємо. Ти, а, відштовхує ще мене. Його ось цей яд. Але ого, відкинув, нічого собі. Ти що, не хочеш, щоб я тебе знищив? А я хочу тебе знищити. Давай, не відкидуй мене. Так, ось так от, нічого собі, друзі, ну це серйозно. Так, ось тут я вже буду у безпеці. Половини здоров'я, як ви бачите, в нього вже немає. Кудись він намагається летіти. А, він навіть не летить. Ну добре, стій тоді на місці, я просто тебе зараз знищу і все. О, слухайте, ну все. Я думаю, зараз все буде. Чи зараз, чи в наступний раз. Ага, знову відкинув. Я навіть відро води розливати не буду, тому що мені нормально. До речі, поки його чекаємо, можемо також лакі-блоки ламати. Але добре. О, а ці все, всі песики, вони мої? Слухайте, напевно, що так. А ну давайте вставайте. Стоп, а чомусь вони, чомусь вони не встають, друзі. Е, чого ви злі стали? Ні-ні-ні, я всього лише погладив. Дивіться, вони всі агресивні якісь тепер. Так, добре, будемо їх от, ось так знищувати, тому що вони спокою мені точно не дадуть. Так, давай, останні, останні тут залишилися, ось ці два. І там вже дракон, так, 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 скоріше до дракона. Я вже хочу його зараз знищити. Так, йдемо сюди, в безпечну зону, так, не відкидуй мене, я тобі кажу. Так, сюди, сюди, ось так от, бачите, там в нього взагалі десь двадцять відсотків здоров'я. Якби ще не відкидував, було б взагалі ідеально. Але мені все одно, давай, давай, пішов звідси, дракон, пішов. Я тут переможець, зрозумів мене, я переможець. Фух, за допомогою лакі-блоків проходити Майнкрафт, ну, було набагато цікавіше, ніж звичайно. Коли ви добуваєте дерево, там ще щось робите, ну ви розумієте. А тут взагалі відео несподіванка максимальна. Граєш, граєш, тобі не щастить, а через п'ять хвилин в тебе вже купа діамантів. І ти вже знищуєш дракона. Ну якось так це все і виходить. шістдесятий рівень в нас є, так, яйце я забирати не буду. А як воно впало туди взагалі, ви бачили? А я ж його вже не зможу підібрати, бачите, його тут немає. А зазвичай, коли ви натискаєте, воно десь тут приблизно з'являється. Ну, воно телепортується. Ох, це взагалі дивно. Але не важливо, мені це сподобалося, друзі, і я думаю, вам також. Все ж таки, дощ з лакі-блоків не кожен день побачиш. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кевін. Всім до побачення, друзі.